Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! У цьому випуску на каналі будемо говорити про шістнадцятий тур У П Л, ну і загалом про український футбол. Не можемо не згадати про Єврокубки. Цього тижня в нас є для вас дуже одна хороша новина, ну і одна досить погана. Почнемо, звісно, з хорошої. Ліга чемпіонів УЄФА, донецький Шахтар обігрує бельгійський Антверпен і забезпечує собі та Україні, по-перше, євровесну, як мінімум участь в Лізі Європи УЄФА. По-друге, до останнього туру претендує на вихід в одну восьму Ліги чемпіонів УЄФА, тому що і у гірників, і у Порту по дев'ять очок. Дійсно, завдяки голу Миколи Матвієнка та чудовій грі у захисті того ж і голкіпера Дмитра Різника, Шахтар порівнявся з Порту, і тепер на Драгау вони вже будуть в особистій зустрічі, в цій сутичці вирішувати, хто ж більш гідний продовжити весною в Лізі чемпіонів. Звісно, ми розуміємо, що Порту однозначний фаворит, але над Шахтарем, я вважаю, тягар великий не висить, будуть старатися підопічні Маріно Пушича, а там вже вийде чи не вийде. Звісно, тільки перемога влаштує Шахтар. Тут би я порівняв цей останній тур з матчем України та Італії в відборі до Євро двадцять двадцять чотири, коли за рівних обставин нічия влаштує фаворит. Ну а аутсайдеру треба неодмінно вигравати. Але це історія найближчого майбутнього, а от Луганської Зорі, на жаль, в поточному сезоні вже фактично майбутнього в Єврокубках і немає. От якраз погана новина. Луганці поступилися бельгійському Генту чотири один. Отакі дві зустрічі українців та бельгійців. Одна для нас вдала, а інша дуже невдала. Забили один гол, але пропустили чотири, і все тепер вже точно, абсолютно, остаточно втрачають шанси на євровесну і на вихід далі у плей-офф Ліги конференцій УЄФА. Залишається тільки грюкнути дверима у протистоянні з ісландським Брейдабліком. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам виступи українців, чи Шахтар вже стрибнув вище голови, чи ви цього від них і від Маріно Пушича і очікували, ну і чи очікували ви все ж кращого від Зорі, чи треба розуміти, що луганці у кризі, вони фактично на дні турнірної таблиці У П Л, а тому такі результати проти Маккабі та Гента не стали сюрпризом для всіх нас. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Якщо є у вас і змога, і бажання, прошу задонатьте. Ось лишаю всю інформацію. ку ар-код на Монобанку, скануйте, також тут є всі реквізити у описі, тож буду всім вдячний. Взагалі, як завжди, дякую за лайк, за коментар і за підписку. Ну а ми переходимо до шістнадцятого туру У П Л. Турнірна таблиця у нас надзвичайно інтригує, як ніколи в нас є гонитва і дійсно велика інтрига в боротьбі за чемпіонство. Одноосібний лідер С К Дніпро один, для когось це сенсація, ну а для Юрія Максимова, напевно, ні, він цього жадав і його футболісти поки це завдання виконують. Одразу за Дніпром Кривбас, Полісся, далі Шахтар, Рух і Динамо. Динамо нарешті повертається теж в чемпіонську гонитву разом з Шовковським.
Ну і потім група з таких команд, як Колос, Ворскла, Чорноморець, сенсаційний ел ен зе Черкаси, дебютант У П Л, ну і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Оболонь, Олександрія, Верес і досить неочікувано на дні турнірної таблиці Зоря і більш очікувано Минай. Розпочинається шістнадцятий тур у п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль в Житомирі Полісся буде приймати рівненський Верес. Верес після перемоги над Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять чотири три. Виросли крила, амбіції, може навіть корона. Але Полісся має свої амбіції і впевненість після нічиї з Шахтарем, після перемоги над Динамо і чудовим зразковим сезоном. Звісно, підопічні Калітвінцева будуть в цьому поєдинку грати тільки на перемогу. У суботу на нас чекає ще три поєдинки, всі дуже цікаві, починаючи від дербі Київщини, де команда з області Колос Ковалівка о тринадцятій нуль нуль буде приймати столичну Оболонь. Тут, е, теж, хоч і Колос є більш досвідченим в У П Л, але я б не віддавав би однозначну роль фаворита саме Колосу. Думаю, пивовари теж приїдуть в Ковалівку тільки за очками, а можливо і за перемогою. О п'ятнадцятій нуль нуль тут зі статусом фаворита все ясно. Кривбас, Кривий Ріг, Олександрія. Звісно, Кривбас, підопічні Вернидуба в зоні Єврокубків, ба більше, навіть думають про Лігу чемпіонів і про чемпіонство. Чому би ні, коли такий шалений сезон? Ну а підопічні Руслана Ротаня якраз з Оболонню не грали через негоду, перенесено цю зустріч, а тому дуже хочуть все ж здобути очки, яких не дорахувалися у минулому перенесеному для себе турі. І найцікавіше протистояння туру сімнадцята нуль нуль, ес ка Дніпро один проти Полтавської Ворскли, Юрій Максимов проти своєї колишньої команди і ще проти Віктора Скрипника. Дуель тренерів, які робили обличчя українського футболу і в Україні, до речі, також в німецькій Бундеслізі в кінці дев'яностих, на початку двотисячних. Цікаво згадати, що і Максимов, і Скрипник разом грали за Вердер Бремен, разом вигравали Кубок Німеччини. Ну а Скрипник взагалі став легендою бременської команди і навіть виграв чемпіонство Бундеслігу у дві тисячі четвертому році. Та, нагадаю, ще й встиг потренувати цю команду декілька років тому. Самі по собі згадуються славетні часи, коли ми говоримо про київське «Динамо», тим більше, що клуб очолив Олександр Шовковський, тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера, зайшов просто ідеально. Дві перемоги проти команд, де «Динамо», тим більше останнім часом, яке дуже грає непереконливо і навіть жахливо, не було фаворитом проти Кривбаса, проти Львівського Руху, але здобуло дві перемоги, максимум шість очок, повернення до чемпіонської гонитви. Ну і тепер вже знову статус фаворита, тим більше проти аутсайдера турнірної таблиці У П Л Минає на Закарпатті о тринадцятій нуль нуль. Так, «Динамо» таке, що може в будь-якому матчі з будь-яким суперником собі вигадати проблеми, але тут, мені здається, треба спокійно вигравати і продовжувати рухатись в бік верхівки турнірної таблиці, де, звісно, є і інші претенденти. Як донецький «Шахтар», який о сімнадцятій нуль нуль буде приймати іспит у харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Безсумнівно, це Дві наших суперкоманди, які не є на вершині турнірної таблиці, але все одно залишаються, напевно, одним із головних претендентів на чемпіонство. Тим більше Шахтар після впевнених перемог в Лізі чемпіонів. Звісно, навіть попри втрати очок в У П Л, все одно не втратив своєї впевненості, амбіції, тому будуть намагатися підопічні Маріно Пушича здобути легку перемогу проти харків'ян. О п'ятнадцятій нуль нуль Чорноморець буде приймати Ел Ен Зе Черкаси. Одесити, команда Романа Григорчука дала справжній бій в меншості проти Дніпра один. Навіть подекуди здавалося, що може їм вдасться врятувати той матч, але не вдалося, але все одно задоволені собою. Тепер вони будуть виходити з високо піднятою головою проти команди з Черкас. І завершиться тур вже о тринадцятій нуль нуль в понеділок, теж дуже інтригуючим, цікавим і багатообіцяючим поєдинком. Зоря Луганськ, Рух Львів. Луганці, звісно, дуже проблемні останнім часом, їх просто лихоманить, турбулентний період, але все одно це команда класна і на тлі львівського Руху, який має великі навіть єврокубкові амбіції поточного сезону, ба більше, після поразки від Динамо, Рух намагатиметься одразу здобути перемогу. Тож побачимо, як тут вийде. А ви, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, на вашу думку, який поєдинок буде найбільш цікавим, який матч ви чекаєте, ну і за кого вболіваєте в У П Л. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за підтримку, бажаю всього найкращого. Ну і також прошу, якщо є змога, підтримуйте всіма способами канал, український YouTube, донатьте, будьте зі мною, і скоро побачимось на стрімі. Тому всього найкращого і Україні разом ми кажемо перемагай!